Нефталієв віддає передачу на Степаненка. Степаненко далі в центр на Кіб, на Бакум. Роман далі переводить на Кібіша. Кібіш знову повертає на Бакум. Бакум в центр, скидка на партнера. Бакум є можливість, віддає на Кібіша. Кібіш філігранно п'ятою забиває м'яч до сітки воріт. Ну що? Нефталієв віддає передачу на Степаненка. Степаненко далі в центр на Кіб, на Бакум. Роман далі переводить на Кібіша. Кібіш знову повертає на Бакум. Бакум в центр. І перший на м'ячі голкіпер команди Жуляни, який є капітаном команди сьогодні. Мітленко розганяє атаку центром. Віддає передачу на Бурляя. Бурляй зміщиться під удар. Скидка на Мітленка. Мітленко пробиває і забиває Мітленко. Щусь намагався. І перший на м'ячі голкіпер команди Жуляни, який є капітаном команди сьогодні. Мітленко розганяє атаку центром. Віддає передачу на Бурляя. Бурляй зміщиться під удар. Жеріков біля м'яча розігрує Сахно, Сахно скидка під удар Гуральського пробиває і влучає м'яч українського голкіпера. Друга спроба Гуральського. І Валентин Сахно переводить м'яч до кута воріт. Переграє він голкіп. Жеріков біля м'яча розігрує.
Перехоплення від Чапала, скидка. Янковський віддає передачу на Чапала. Чапала забиває в ближній кут і скорочує відставання для команди Б. Перехоплення від Чапала, скидка. Янковський віддає передачу. Ліпінський намагається розігнати атаку команди Брюге. Проходить центром, віддає на Петрину. Пробиває Ліпінський, прекрасний гол забиває Роман в самісінький кут. Це є окрасою сьогоднішній. Ліпінський намагається розігнати атаку команди Брюге. Проходить центром, віддає на Петрину. Валентина голкіпера. Листопад залишив м'яч для Бурляя. Бурляй на Заворотнього, Заворотній на Шевченка. І Шевченко забиває м'яч до порожніх воріт. Назад на голкіпера. Листопад залишив м'яч для Бурляя. На Потапова. Проти Потапова грає спори. Потапов змушений дати передачу на Щирицю. Щириця відразу загружає на Кібіша. Микола пробиває і забиває. Прекрасний гол Микола Кібіш. Залишили самого Миколу небезпечно. Навіс був і Кібіш забиває голову. На Потапова. Проти Потапова грає спори. Потапов змушений дати передачу на Щирицю. Щириця відразу. Після того, як Чоботар йому повернув, Листопад віддає чудову передачу на Мітленка. Мітленко пробиває, Шевченко забиває. Прекрасний гол Шевченка. Не менш ефектна передача від Мітленка. Пада Листопад знову з м'ячем після того, як Чоботар йому повернув. Листопад віддає чудову передачу на Мітленка. Листопад, скидка для Бурляя і забиває. Бурляй в кут воріт і робить рахунок три сім. Листопад.